Всім привіт! Мене звати Любов Магда і це відео про в'язання. Сьогодні покажу, як я в'язала шапку, розкажу, як я в'язала шапку Гербарій від американської дизайнерки Audrey Knight. Майстер-клас знімати я бачу, що навіть і не потрібно, тому що шапка не дуже складна. Тут все зрозуміло. Схему я виставила на своїй сторінці в Інстаграм Lybov Magda і в дописі на Ютюб. Там є схема цієї шапки. Значить, набираємо 136 петель на шпиці 2,5. Плюс одна петля для з'єднання в коло. Рапорт узора понизу 17 петель. Це 13 петель резинки 1 на 1 і 4 петлі на косичку. Можна починати, на двох шапках я починала отут з виворотньої петлі і тут біля косички також виворотня петля. А на оці зелені, що я вже почала в'язати, то тут я рапорт узора взяла так по центру. Ну, бо мені так здається, що ніби так правильніше, але потім, коли я в'язала, то тут у мене були проблеми, де початок ряду, де закінчення, от в цьому місці перехрещення. Тому що, бачите, вона якраз співпадає от на цю, ну, на оце перехрещення. То, можливо, краще би було зручніше починати отак, як я на цих двох шапках, з виворотньої петлі. Значить, пров'язуємо з першого по дев'ятий ряд, так як дивляться петлі. Резинка 1 на 1 виворотня лицьова, і так закінчуємо виворотньою і 4 лицьових, і так далі. З першого по дев'ятий ряд в'яжемо, як дивляться петлі. В 10 ряду ми перехрещуємо косичку. Далі ми в'яжемо 11, 12, 13 ряд, як дивляться петлі. В 14 ряду тут біля косички, яка ще не перехрещена за ряд до перехрещення, ми з протяжки вив'язуємо виворотню петлю. Отут, бачите, тут є дві виворотні петлі і тут лицьова, виворотня і так далі. З кожної сторони ми додаємо по одній виворотній петлі, і в результаті в нас виходить 152 петлі. Ну і ніби вже 15 ряд шапки, але тут я вже його подаю як перший ряд узора. Починаємо перехрещення от оцієї косички знову. Це 15 ряд по факту, а по схемі це перший ряд. От, перехрещення косички зробили. Де вона? Ага, вже отут перехрещення косички зробили. Далі, що тут по схемі, як іде, один ряд пров'язали і починаємо розводити оці лицьові дві петлі в сторони.
От, тут виходить 4 виворотні. Між цими потім вже який там, не бачу, перший, другий, третій ряд. В четвертому ряду ми між цими чотирма виворотнями робимо з протяжки одну виворотню петлю. І оці всі петлі, вони оці перехрещені лицьові, вони йдуть. Бачите, потім вони так само міняються місцями лицьова з виворотньою, пров'язується ще один ряд без змін по одній виворотній, потім в якому там, получається, восьмому ряду ще раз зміщуємо оцю лицьову петлю, по центру получається тут дві виворотні петлі. В 10-му ряду ми з однієї лицьової вив'язуємо 3, в 11-му в'яжемо цих 3 лицьових, оцих тих 3 – це тих 3 лицьових, які вив'язані з однієї лицьової. І в 12-му ряду ми цих 3 лицьових прив'язуємо разом, так, щоб оця центральна лицьова була <clears throat> по центру. От воно, бачите? Отут було 4 виворотні, наступний ряд з протяжки, тут навіть виходить така невелика дирочка, яка незамітна. Вив'язуємо оцю лицьову перехрещену і потім отак в кожному ряду потрохи розводимо їх. І от оця булька. Булька тут вив'язана на один ряд на цій шапці, а от на голубій, яку я в'язала без схеми, тут я бачу, що я пров'язала два ряди. Просто така булька вийшла трохи більша. Тут між оцими перехрещеними косичками по два ряди, а уверху тут уже між цими косичками, між цим перехрещенням по три ряди. Все, тут нічого такого складного немає. Навіть особливо майстер-клас, я вважаю, що і не потрібно знімати. Дивитеся на схему і в'яжете, ніяких проблем. Шапка цікава, дуже пасує, личить жінкам з повним лицем. От в мене повне лице, вона мені не підходить. Все, збавляння петель починається вже на голубій. Я починала збавляти після того, як закінчила вив'язувати узор. І також все добре на сірій, і вже на наступній я починаю збавляти от в цьому місці на схемі. Це отак видно. Тут, бачите, ще узор оцей йде, а тут уже 3 петлі можна зняти. Якщо забудете, нічого критичного, тут в якомусь із цих місць знімете ці петлі. Потім по цій косичці, бачите, тут косичка йде всередині з виворотньою петлею, потім в якомусь там ряду, 42-му ряді, то вже і оцю, і виворотню оцю пров'язується лицьова з виворотньою разом лицьовою, і вже далі йдуть тільки 4 лицьові петлі без оцієї косички перехрещення, а потім в 53-му ряді то і забирається ще одна і лицьова. Вже їх 3 лицьові йде, і вже перехрещення не потрібно. Дійшли до маківки, і там дивитеся, З'єднуєте, як вам там виходить, що це таке? Це щось таке біле. От, я тут крючком, як була більша дирка, то крючком пров'язала. Робите так, як вам буде виходити. Якщо десь помилитеся в схемі, нічого страшного, це не критично. От, тут перехрещені лицеві. Узор я виставила, схему узору я виставила на своїй сторінці в Інстаграм Lybov Magda, і в дописах на Ютюб також пішло, але там якось схему мусила поділити на дві частини, тому що повністю якось не приймав Ютюб, вона це так різало її. І зараз я бачу щось на екран, воно так не дуже виходить. От. Ну, кого нема. Ну, але я впевнена, що ви і в Ютубі в дописах це побачите, і в Інстаграм ви це побачите. Так що заходьте, дивіться, посилання на свою сторінку в Інстаграм я дам. Потім ще я отакий короткий опис початку в'язання у цієї шапки, ніби потрібен. При вив'язуванні тут я забула просто сказати, що от в цьому ряду я вже поміняла шпиці з розміру 2,5 на розмір 3. Вся шапка вив'язана на трійці. Ну, все залежить від того, якої товщини нитку ви візьмете. Можете почати на шпицях 2,25 і перейти на 3. До речі, на цій шапці я саме так і зробила. Це пряжа Ангора преміум з кід-мохером. Там на попередній шапці це Ангора з голубим кід-мохером, бачите, такий колір, а на цій шапці це Ангора і кід-мохер зелений. Зараз я покажу. От. Дуже гарна пряжа. Просто якщо саму ангору, мені оцей колір подобається, називається колір Балі. Якщо її саму використовувати, то вона дуже буде пухнастою. От, але пряжа, в мене майже всі шапки зв'язані з оцієї пряжі. Коштує вона десь 160, не пам'ятаю, 160 гривень за 25-грамовий моток. І от оцього мотка вистачило, бачите, майже на весь узор. Так що на шапку десь треба півтори мотки от такого 25-грамового мотка з метражом 112 метрів на 25 грам. Дуже хороша пряжа і є багато різних кольорів. От. Ну і це малахіт, це такий кід-мохер, якийсь кід-мохер, вже неважливо, багато їх тепер. Так що, якщо купите три мотки, то ще вийде і на снуд. От, всі шапки я буду продавати, тому що вони мені до пальта не дуже пасують по кольору. От. Все, дівчата, в'яжіть, тут нічого складного нема. Заходьте, дивіться на схему, я впевнена, що у вас все вийде. Вже в наступному відео я покажу цю шапку з хомутом, вже як вона буде дивитися, це мати вигляд на мені. Все, до наступного відео. Бажаю вам успіху у в'язанні цієї шапки.